Ще один відвантажуємо скаут чотириста чотири з оновленою навіскою триточковою. На редукторних мостах. Свіжий прихід дві тисячі двадцять четвертого року. Чотирьохциліндровий КМовський двигун. Люк. Приборка найновіша стоїть. Е, салон йде шумоізольований, е, з таким обшитим, обшитими крилами. Рівна герметична підлога, все прорезинена, кожна тяжка має отакий підпружинений пильник. Підвісні педальки, це досить зручно, більше місця для водія. Ну і найголовніше, триста шістдесят градусів огляд з цього трактора. Ну і стандарт, камера заднього виду є, ну і плюс там далі стоїть моніторчик на цю камеру. Регулююча колія задня, регулюється на полуосях. Самі ступиці соваються туди-сюди, а передні